Бог народився, хто про це міг знати, Дніпро збудився, ожили Карпати, Дністер хвилею шумить, Чорне море гомонить, На Волині гомін йде, Кубань плеще і гуде, В Києві озвались дзвони, загули луги, загони, всюда, всюда, всюда радість, сміх. Йосип старенький колише дитятко, на сопілці грає мале гуцулятко. Їдуть бойки на санях, а гуцули в кресанях, поліщуки в личаках, галичани в чобітках. Їдуть, їдуть з України до Господньої дитини дари, дари малому везуть. Ірод московський, щоб нас обдурити, хотів червону зірку засвітити, а нам її не треба, хочем зірки із неба, хочем щастя на наш край, ти нам, Боже, помагай, благослови, Божий Сину, нашу неньку Україну, волю, долю ти для неї дай.